Доброго дня, шановні батьки і любі діти! Сьогодні ми поговоримо про сенсорні коробки. А що ж таке сенсорні коробки? Сенсорні коробки – це ось такий пластиковий бокс. Він може бути маленький, може бути великий, середній і наповнений крупами, орбізами, шишками, каштанами. І потім ми доповнюємо цей бокс дрібними деталями. Це може бути фігурки від кіндера, це можуть бути звірі і багато чого різного. У мене сенсорна коробка така з м'якими губками, які я перерізала на такі ось маленькі кубики і поклала в них такі м'якенькі рибки. І тут також є вудочка, і діти можуть рибалити і вилавлювати, наприклад, ці рибки за кольорами, за моєю вказівкою. Також ми можемо так само знаходити ці кубики за кольорами. Інший мій бокс – це ось така ферма. Діти дуже її полюбляють. Наповнена вона перловою крупою. Тут у нас є такі морквиночки. Дитина їх саджає у ґрунт. Ось так. За моєю вказівкою, наприклад, візьми маленьку морквиночку, візьми велику морквиночку. Також дитина може, тут є такі обладнання, бачите, лопатка, грабельки. Дитина може спорошувати землю, копати. В ранньому віці діти обожнюють грати з сенсорними коробками. За допомогою коробок цих сенсорних дитина знайомиться з навколишнім середовищем. Дитина вивчає геометричні фігури, дитина вивчає кольори, назви звірів. За допомогою сенсорних коробок діти вчаться керувати своїми емоціями, становляться спокійнішими, розвивають свою фантазію. Також, якщо у дитини є страх, наприклад, комах, то ми можемо з вами зробити бокс з пластиковими комахами, дитина буде грати і поступово буде своїх страхів позбуватися. Також у дитини розвивається словарний запас, і дитина може створювати свою особливу гру, свою особливу казку. Для дітей дошкільного віку ми можемо створити сенсорні коробки тематичні.
За такими темами, наприклад, вулкан, світ динозаврів, зоопарк, професії. Діти будуть досліджувати, знайомитися з навколишнім середовищем і так само розвиватися. Чим ми ще можемо наповнити наші сенсорні бокси? Гудзиками, орбізами, крупами. Ми можемо використати рис, перлову крупу, гречану крупу, вівсяні навіть пластівці можемо використати. Але перед тим, якщо ми беремо крупу, наприклад, рис, ми його можемо також пофарбувати барвниками харчовими барвниками, але кожна крупа повинна пройти термічну обробку в духовці, щоб не заводилися жучки. Також обов'язково не слід забувати про техніку безпеки. Дуже обережно працюємо з дітками, з крупами, з гудзиками і з іншими дрібними предметами, щоб уникнути потрапляння їх до носа і до ротика, до дихальних шляхів. Це обов'язково слід враховувати.